Всім доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, 31 липня, 18 година 30 хвилин. <clears throat> Якраз ми зайшли до лісу. Також після роботи. І спробуємо знайти білого грибка. Не знаю, що з того вийде. Як завжди, грибників багато. Мабуть, що вже і визбирали. Ну, думаю, що ми своє знайдемо. Тож, друзі, заварюйте чайок, мощуйтесь зручніше. А ми починаємо. А я навіть хотів казати, першого грибка знайшли. То ми двох знайшли. Дивіться. Який гарний. Ох, ти що, ти що. О, ось перший грибок. Тут у нас другий грибок. Ще грибники все не визбирали. О, отакі два грибка. Друзі, є третій грибок. Невеличкий. Опа. Ось такий третій грибок. Так, друзі, є четвертий грибок. І п'ятого я без вас знайшов. Тоже невеличкий. Ось такі два грибка. Так. Шостий. Шостий красучок. О. Я вам, друзі, скажу, що тепер якісь якісніші більш грибочки. Червивого я не знайшов. Отакий грибок. Є і сьомий, друзі. Але всі такі, що майже замасковані. О, ще мурашок.
Ось такий сьомий грибок. Друзі, восьмий. Восьмий. І там маленький дев'ятий. Опа. О, тут ще й 10-й є. О, не можеш витягнути їх. І там 10-й ще є. Будемося добирати до нього. Опа-па-па-па. О. Ямки закрили. Ось такі три грибочки. Ще один грибочок. Опа. Ось такий. Так, грибники грубі повизбирували гриби. А ми знаходимо, які файно ховаються, маскуються. Так. Добре, йдемо далі. Вже топа грибників знайшов. Свариться, що вони сюди йдуть. Так, ось ще у нас є грибочок. Опа. Такий білячок. Так, друзі. Топа прогнав чужинців. Так, а тут я знайшов ще двох білячків. Невеличких. Ось такі. Такі два братчика. Опа-па-па. О. Ось такі два братчика. Так, друзі, тут без вас двох знайшов. Тут ще одного. Фу. Та грибників капець в лісі. <clears throat> Навіть нема коли камеру витягнути. Так, ще один білячок, друзі. Ось такий о білячок. І тут вроді ще один є. Так. Тут ще один є. Ой. Всі невеличкі. Грибки не встигають виростати. Опа. Так. Ось такі два грибка. Так, друзі, ще два красучка. О. Опа. Опа. Такі два грибка. Так, друзяки, цей же грибок вартий уваги.
О, подивіться, який красючок. Так, друзі, ще одна знахідка. Мушу тихонько говорити, там в тій стороні грибники ходять. Так, десь я ще видів один грибочок. А, ось тут другий. А, то все дрібоньке. Одного такого, що побільшого знайшов. Ось такі два грибка. Так, друзяки, пройшли ми оцю ділянку. Так гора вздовж іде. І тепер переходимо на цю сторону. Подивимося, що тут є. До речі, погода все поміняла. Можливо, що буде дощик. Перше трошки прокрапіло. Ну нічого, будуть грибки. Дощик не страшний. Так, що, продовжуємо. Так, друзяки, є ще знахідка. Ось перший білячок. Ой, так, мусите пройтися зі мною. Ой. Ой. Так, тут трошки побільшенький є. Трошки. Добре побільшенький. <clears throat> Сьогодні найбільший гриб, що ми знайшли. О. О, такий о. О. І тут у нас ще один є. Трошки поменший. Опа. І ось такий о грибочок. Ось така краса, друзі. Так. Захмарилось. В лісі потемніло. Фу, то нічого. Ще поки що грибків видно. Продовжуємо. Так, є ще один велетень, друзі. Лиш не знаю, який в нього стан. Зараз будемо дивитися, що з нього буде. Що з нього буде? Нічого, такий тверденький. На сушку піде. Гарний грибок. Так, друзі, вже пройшло десь хвилин 15, певно, з моменту, що я знайшов тих трьох білячків. І ось нарешті білячок молоденький. Фу. Щось на цій стороні сумнувато трошки. Ну нічого, не втрачаємо надії. Ще ліс великий. Головне, щоб не стемнілося.
Так, добренько, рухаємося далі. Так, друзі, я лише виключився. Я замітив ще одного білячка. Ось там в корчиках. Мусите лізти зі мною. Ось такого білячка я ще замітив. Так. О. Так, Топка наш вже замучився. Та, прямо на грибасів. Ну ти молодець. О. Топка. О, фото на пам'ять. О, тепер все рухаємо далі. Так, в тій стороні двох знайшли. Сюди я підходжу, тут ще один красень стоїть. Подивіться. Який красивий. Який красивий грибочок. Ой. Ой. Так, ямки закрили. Так, щось Топа на стрьомі. Тут любить кабанчик один ходить, такий сікач. Розгулює тут. Так, добре. Так, друзі, є ще одна знахідка. Ось такий білячок. Вартий уваги. О, який красунчик. Бочечка. Ось така бочечка. Фото на пам'ять. Ямку закрили. Йдемо далі. Друзі, я лише виключився. Щось повертаюсь, тут ще один є грибок. О, дивіться. Опа. Вискочив. Так. А там дві калічки стоять. Так, добре. Так, друзі, вже і ожина є. Вже можна і поживитися ожинку. А, яка краса. Яка краса. А. Добре, але кисла ще. Зараз дочекаємося, поки вона достигне. І будемо їсти ожинку.
О, гарно. Гарно. Так, в цей ліс ми, напевно, що вже не встигнемо обійти. Йдемо в ту сторону. Там подивимося або направо, або наліво. Так, друзі, є ще знахідка. О, є ще знахідка. Опа-па-па. Ой. В ягіднику се запутав. О, ось такий білячок. Давненько вже це місце не давало. Ну, маю на увазі цього року. Минулий рік ми тут теж підзбирували файно. Так, добре. Так, друзяки. Знайшов ще одного маленького. Так. Вже в старому лісі особо не походиш. Вже темно. Темно, нічого не видно. Так, добре. Так, друзі, отому того маленького знайшов. А тут підходжу, тут дивлюся, така булочка. Один маленький. А тут така булочка гарна. Ти що, ти що? Ой. Ой, аж хрумкає. Ну, я вам скажу, ці грибочки вже місцями, звичайно. Але вже такі якісніші набагато. Вже червачка нема. Знаю, чи то зв'язано з тим, що у нас похолодало так. У нас вчора, до речі, було 15 градусів. Десь такий от час. Сьогодні трошки тепліше. Так, добре. Йдемо далі. Так, друзі, у нас вже дощик починається. І подивіться ще, яку я красу знайшов. Дивіться, один. Один грибочок. Один взагалі на самій дорозі росте. Оцей собі. І грибники були. І щось не замітили цього грибка. Так. Один. Так, тут я не вижу. <clears throat> Так, і тут ще один є. Тоже такий потужненький грибочок. Дивіться. О. О, який красунчик. Такі три красунчика нам попалися.
Так, ну що, друзі, знайшов я ще двох білячків. То вже в лісі досить темно. І толком і не видно нічого. І хіба по відкритих місцях. Так, то є у нас перший грибок. Тут у нас другий грибок. Поменшенький трошки. Ще й топа гоноровий ходить тут. Так, такі два грибка. Ось, до речі, ще й дощик посилився. Знаю, чи буде видно на камеру. Буде видно. Так, добренько, ще зараз тут пошаримо. Вже на другу ділянку, я думаю, що вже не перейдемо. Не встигнемо просто. Так, добре, йдемо далі. Так, друзі, є ще один грибок. Ой. Ой. Щось тут вроді начищено було, грибники були. Але грибків, моїх грибків не позабирали. Це файно. Ось такий грибок. Красивий. Ех, трішки дощик пристав. Вже в лісі досить темно. Це на камеру трошки видно так. Так, та й що, рухаємося далі. Точніше, рухаємося додому вже помаленьку. Так, подивіться, друзі, що я ще знайшов. Подивіться. О, файна, файна фоточка буде. О. Опа. О. Два грибочка. Тут ще один грибочок. Тут ще один грибочок. О, ще не один. Тоже два. Ось один. Який зламався. Ось другий. Ось. Так. Ну, ще по відкритих місцях ще можна дивитися трошки. Ось така парочка. Гарно. Що ж, друзі, добралися ми вже майже додому. Як бачите, вже стемніло. Ще й дощик пішов. На цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання.
Ось із таким результатом. Результат вдалий. Задоволений. Вам, як завжди, бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей.